Гей, привіт! Як завжди, ви дивитеся Ізі Ньюз наприкінці тижня на каналі АЛЛО, і ми зібрали для вас найцікавіше, що відбулося за минулий тиждень. Новина номер один – це те, що ChatGPT нарешті почне працювати в Україні. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами очільника відомства, команда Мінцифри довго працювала над цим рішенням. Нарешті Україну вилучили зі списку країн, у яких заблоковано ChatGPT. Зазначу, що ChatGPT розуміє і українську мову. Попередньо я вже зареєструвався на ChatGPT, і зараз подивимося, що він нам зможе згенерувати. Напиши сценарій до відео на YouTube на 5 хвилин про актуальні новини технологій. Ну і подивимося, як би цей випуск міг би виглядати, якщо свою технологічну руку доклав би ChatGPT. Поїхали! ChatGPT починає накидувати новини. Як би сказав мій викладач з університету, взагалі по загалях. Марк Цукерберг оголосив про запуск нової функції Instagram – трансляційні канали. Instagram вже далеко не вперше підгледіла функцію у своїх конкурентів. Наприклад, ось ці трансляційні канали дуже схожі на те, що робить Telegram. Мета вже тестує цю функцію з кількома авторами і планує запровадити її також у Facebook Messenger у найближчі місяці. Блогери зможуть ділитися зі своїми підписниками нотатками, голосовими повідомленнями, а також зображеннями. Ті, в свою чергу, зможуть лишати свої реакції. Однак коментарі підписники залишати не зможуть. Xiaomi Intelligent Automatical Cat Litter Box вимовив. Знаєш, що це таке? Розумний туалет для котячої біопаузи від Xiaomi. Але як звучить? Головна перевага новинки – це те, що із нею власник може забути про прибирання лотка на 14 днів. І він вміє не просто самоочищуватись, але й має цілих 9 функцій безпеки, 9 аварійних сигналів тривоги і 9 самоперевірок під час запуску. Керувати пристроєм можна віддалено через мобільний додаток. Отримувати показники можна через смартфон за допомогою голосових команд. Розширюйте свій ігровий простір і занурюйтесь із головою у віртуальну реальність. Все це можливо із гарнітурою PlayStation VR2, передзамовлення на яку вже доступне на сайті Allo.ua. Надягнувши окуляри, ви за секунди переноситесь в яскравий і реалістичний віртуальний всесвіт, і ви можете по-новому оцінити свій ігровий досвід.
Роботу таксі від компанії Zoox, яка належить Amazon, дали добро на перевезення пасажирів дорогами загального користування в Каліфорнії. В розробці Zoox немає ані керма, ані педалей. Однак є кілька обмежень щодо пересування робота-таксі від Zoox. Ну, по-перше, це швидкість до 64 км на годину. По-друге, це має відбуватися вдень. По-третє, лише у вихідні дні. І по-четверте, лише за сприятливих погодних умов. Компанія Apple випустила бета-версію iOS 16.4, що буде цікава своїми оновленнями для українців. В ній нарешті з'явилася підтримка кількох корисних функцій клавіатури для української мови. Так, тепер клавіатура підтримує предиктивне введення тексту. В процесі набору тексту пропонує закінчення слів і фраз, що значно прискорить набирання тексту. Крім того, з'явилася можливість вводу тексту українською мовою за допомогою свайпів. Оновлення от-от буде доступне вже за кілька тижнів. Найкомпактніша VR-гарнітура для ПК Bigscreen Beyond. Новинка виділяється не тільки мізерною вагою у 127 грамів, але і дуже цікавим і футуристичним дизайном. Одна із головних фішок девайсу в індивідуальному припасуванні корпусу під форму обличчя. Для того, аби фахівці виготовили прилеглу до шкіри частину, перед покупкою користувачеві потрібно зробити 3D-скан через фірмовий додаток. В шоломі встановлені OLED-дисплеї із 5К роздільною здатністю і частотою оновлення 90 Гц, що забезпечують 90-градусне поле зору. Гарнітура підтримує платформу SteamVR і працює з будь-якими сумісними з нею контролерами та датчиками руху. Очікується, що ціна такої гарнітури буде в межах $1000. Спочатку новинку запустять на ринки США, а потім уже із плином часу, десь через кілька місяців, вона почне з'являтися і в усьому світі. Вже втретє АЛЛО підтримує благодійний радіомарафон із допомоги онкохворим українським дітям, що влаштовані фондом «Таблеточки» та Радіо НВ. Завдяки нашим друзям, благодійникам та нашим суперовим клієнтам цього року зібрали 320 тисяч гривень, що із допомогою АЛЛО перетворилося в 700 тисяч гривень. Щиро вдячні всім, хто долучився. Автор YouTube каналу My and Me в домашніх умовах створив малесенький 3D-принтер, і своїми розмірами він навіть менше за сірникову коробочку. І хоч ззовні пристрій виглядає досить іграшково, тим не менш він повністю функціональний. Мікропринтер працює на основі технології стереолітографічного друку. Так, в невелике відділення в нижній частині заливається рідкий фотополімер, який застигає під впливом світла. Для демонстрації можливостей принтера автор вирішив створити мініатюрну фігурку напівпрозорого робота. На світлі можна розглянути, наскільки детально вона зроблена, включаючи механізми на грудях і невеликі виступи на голові й ногах. Дві новини про YouTube. Перша – це те, що йому виповнилося 18 років.
Повноліття, можна згадати, як все починалося.
Alright, so here we are in front of the elephants. And cool thing about these guys.
Першим роликом на платформі було відвідування зоопарку. Коротеньке відео про слонів. І друга новина – це те, що гендиректор YouTube Сьюзан Войчицькі залишає свою посаду. Войчицький співпрацює із Google ледь не від самого початку. Засновники компанії Ларі Пейдж та Сергій Брін відкрили офіс у гаражі її батьків. Вже наступного року Сьюзан стала першим менеджером із маркетингу у Google. У 2006 році вона заохотила Google купити YouTube, що дебютував роком раніше. 8 років по тому Войчицькі очолила YouTube і стала однією із небагатьох жінок, які керують великою технологічною компанією. У своєму прощальному листі Сьюзан Войчицькі зазначила, що наступним керівником стане її фактичний заступник Ніл Мохан. Він у 2015 році став директором з продуктів YouTube і допоміг запустити YouTube TV, YouTube Music, Premium і Shorts. Куди і за якою течією буде рухатися YouTube тепер, буде відомо вже найближчим часом. І кілька новин наприкінці випуску, що стосуються кіно та серіалів. Новина для любителів всесвіту Гаррі Поттера. Warner Bros. Запустили в розробку фільм «Гаррі Поттер. Прокляте дитя», що заснований на одноіменній і дуже популярній п'єсі. На даний момент проект перебуває у зародковому стані. Проте продюсери вже мріють про повернення головних зірок, включаючи, звісно, Деніела Редкліфа. Серед іншого повідомляється про начебто створення двох фільмів за п'єсою «Прокляте дитя». Як повідомляє Deadline, сценарист і продюсер Аківа Голдсман уклав багаторічний контракт із Warner Bros., щоб попрацювати над продовженням фільмів «Константин» і «Я — Легенда». Про існування цих двох проєктів було відомо ще й раніше, але зараз почали з'являтися і нові подробиці. Так, наприклад, сюжет фільму «Я — Легенда 2» буде більше спиратися на альтернативний фінал першої стрічки і оригінальний роман Річарда Метісона. До своєї ролі має повернутися Уілл Сміт, а компанію йому складе Майкл Бі Джордан. Події сиквелу будуть розгортатися за кілька десятиліть після сюжету першого фільму, і Нью-Йорк цього разу має бути взагалі вже невпізнаваним. На все добре, бувайте! Гарного настрою, па-па!